Я закохана у мовчазні твої слова, як на анденте ти заходиш в душу, як вимовляєш пошепки моє ім'я, як слухаєш між нами тишу, як проникаєш глибоко за край всіх відчуттів, метеликів, мурашок, коли багато в погляді терпких зізнань, коли на почуття так дивишся вінтажно, коли здається, що таких, як ти, нема, не в моді, щоб на себе приміряти, коли від голосу твого стаю німа, акапелла хочеться лиш слухати й мовчати, коли на відстані ламає від чекань, немов ти мій наркотик і залежність, Adagio усіх моїх бажань, моя любов, моя безмежність.